Вітаю тебе на уроках математики. Тема нашого уроку – повторення вивчених випадків ділення, письмове ділення чисел виду сто сорок один на три, обчислення периметра прямокутника, розв'язування задач. Давайте розглянемо знаходження частки сто сорок один поділити на три, усне і письмове. Зараз перед вами це усний вид запису. Як треба обчислювати? сто сорок один поділити на три. Розкладаємо на зручні доданки сто сорок один на сто двадцять і на двадцять один. Потім ділимо кожне число на три, результати додаємо і утворюємо відповідь. Давайте розглянемо знаходження частки письмове. сто сорок один поділити на три. Ділення у стовпчик. Визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. У діленому є одна сотня. Одна, одну сотню не можна поділити на три так, щоб у частці були сотні. Утворимо перше неповне ділене із однієї сотні і чотирьох десятків, тобто чотирнадцять десятків. Це буде перше неповне ділене. Отже, у частці найвищим розрядом будуть десятки. Результат ділення – двоцифрове число. Ділю десятки. Поділю чотирнадцять на три, буде чотири десятки. Далі продовж самостійно обчислювати. Розглянь частки і визнач, у яких із них у результаті буде двоцифрове число. Давайте роздивимось уважно і визначимо. Так, це буде перший вираз, четвертий і п'ятий. Тому що перше неповне ділене не ділиться на дільник. Виконай ділення, перевір множенням. Вирази шістсот тридцять п'ять. Розв'яжи задачу. На пошиття восьми костюмів витрачають двадцять чотири метри тканини. Скільки таких костюмів можна пошити із триста сорок п'яти метрів тканини? Перевіряємо.
Наступна задача шістсот тридцять сім. Маса п'яти пачок какао становить триста сімдесят п'ять грамів. Яка маса дев'яти таких пачок? Розв'яжи задачу. Перевіряємо. Задача шістсот тридцять вісім. З однієї ділянки фермер зібрав сто шістдесят вісім кілограмів огірків, а з іншої на вісімдесят шість кілограмів більше. вісімдесят кілограмів огірків він здав у їдальню, а решту на консервний завод. Скільки кілограмів огірків фермер здав на консервний завод? Розв'яжи задачу. Перевіряємо. Номер шістсот тридцять дев'ять. Довжини сторін прямокутника дорівнюють дев'ять сантиметрів і сімнадцять сантиметрів. Знайди периметр прямокутника. Перевіряємо.